М Т З вісімсот дев'яносто два, дві тисячі тринадцятий год, три тисячі шістсот сорок п'ять мотогодин. Підфарбовувався по контуру там, де полущилося було. Двигун не фарбувався. Можна бачити стан двигуна, який є. Підфарбовувався, тому що були осколки з деокупованої території. Стан кабіни. По обшивці ціла, також осколок попав сюди. З трактором йдуть противаги, йде дуга під соняшник. По мотору, по коробці питань немає. Ну, якось так.